Всім привіт, друзі! Всім привіт! Мене звати Ліс, та ви на каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде челендж, челендж двадцять чотири години в ванні. Так, так, так. Я знаю, що цей челендж ви точно-точно чекали. Полетіли, друзі. Зараз, як бачите, я не в ванній, <laughs> а на студії. Але зараз я у нас ранок, я з самого ранку, з того, що студія знаходиться дуже близько, прийшла в студію. Я ще не їла, не пила. Ні, їла вже, але ще не пила каву. Прийшла в студію, щоб зняти вам початок відео. А продовження в нас продовжиться у ванні. Полетіли. Я вже снідала, залишилось мені тільки попити каву, пообідати та повечеряти. Ну а сьогодні у мене розгрузочний день, я роблю раз в тиждень, і я сьогодні їм дуже мало. Це можна, ми з лікарем радились, не переживайте за мене. Полетіли. Трішки переживаю, а ви тримайте за мене кулачки, тому що мені мама сказала, що буде якийсь приз, якщо я просижу цілих двадцять чотири години в ванні. Полетіли додому у ванну. Пум, і я вже вдома в ванні. Треба включити якнайбільше світла, тому що в ванні у нас погане, мені здається, буде освічення. Ось так, я в ванні вдома. Не звертайте увагу на... Цим краще. Не звертайте увагу на маленький безлад, тому що трішки пізніше дізнаєтесь, чому безлад. Зараз я ще не буду казати, тому що це дуже-дуже для нас, для моєї сім'ї, для мене класна новина. Но це дізнаєтесь десь через місяць. Але точно дізнаєтесь, якщо не звертати увагу на безпорядок. Тут, а чому накриваємо ось так штучку, я вам поясню. Тому що у нас любить кіт лазити там. І якщо не накривати, то щотки будуть всі в котячій шерсті. Ми накриваємо тряпочкою. Ну, ладно, не звертаємо на це увагу. Полетіли, друзі. В мене є по стандарту п'ять хвилин, щоб зібратися. Це, здається, просто база. п'ять хвилин. І я планую не спати в ванні, тому що ванна є ванна все-таки. Там вообще миються всі, знаєте, потім ложити до одіяло мені не хочеться. А мити ванну мені ще більше не хочеться. Так що вирішила, що я буду спати на стулях. Я принесу два стула, мені цього було достатньо, бо я вже знаю, як спати на стулях, і з того, що у нас дуже часто ракетні атаки, тривоги, і приходиться спати в ванні, тому що тут немає вікон. Ми, до речі, коли тривога, накриваємо зеркало наше полотенцем, щоб якщо вдруг буде волна ракетна, щоб полотенце не вибило воно і не попало стекло в тіло. Накриваємо його якось. Ну, воно мало чим допоможе, але, знаєте, допомагає. Ну, допомагає сидіти в ванні. Воно там менш небезпечне, ніж в кімнатах. Так що я вже привикла спати на Стулях. Так. Їсти я буду просити маму, що вона мені приносила, бо я категорично не хочу брати собі їжу, бо ванна і їжа, тут всі ходять в туалет, миють руки, там, і в умивальник, до речі, це найгрі... одне з найгрізніших місць в домі, тому що там всі миють руки, там де грязь, в мене ще кіт тут іноді залазить, спить, то я краще їжу брати не буду. Попрошу краще маму, що мені допомогла. Хіба що, до речі, я сьогодні ще вирішила провести день майже без гаджетів, без гаджетів, да, без гаджетів, ну хіба що тільки от майже з відео. І так що будемо, я візьму, напевно, якусь книжечку і буду читати книгу. У мене сьогодні план прочитати цілу книгу на двісті сторінок за день. Ось так все, полетіли, друзі. Так, друзі, все, я все забрала. Я взяла небагато. Я взяла два стула, тут стоїть, вам просто не видно, я зараз вам покажу. Ця книжка в мене вже майже дочитана, зараз я вам покажу, просто мені треба пролізти якось. Бо я ще, до речі, несла стула своїм котом. І зі мною ще я взяла кота. Ну, почекайте. Ой, я просто на стулях залізла. Так. Показую, як я тут вирішила облаштуватися. Перше, що я взяла, це ось таку книжечку. Я вже, бачите, трішки прочитала на половині я. Вона невеличка, і тут достатньо великі букви і маленькі сторінки, як ви бачите. Оцю, я думаю, за хвилин п'ятнадцять дочитаю. Так, до речі, мені це не моя книга, мені треба буде повернути в бібліотеку, до я взяла, позичила декого. Це на долі, це вже моя книжечка. Цю я хочу почати читати та постараюся хоча б більшу половину прочитати сьогодні за день, хоча б половину. Тому що в мене сьогодні розгрузочний день, у мене завжди день читання. Ось така я. І я взяла планшет, вирішила все-таки не сьогодні буде день без гаджетів, а завтра буде день без гаджетів. Коли я не буду знімати відео в любому разі, я знімаю відео, потім буду монтувати, я буду дивитися. І планшетик. І саме головне, я взяла два стула. Так вам покажу. Я просто мені незручно, тому що, бачите, ось два стола. І на другому мій кот, я просто не хочу його піднімати, бо... А він вже проснувся, він вже не спить. Пум. Ну і все, в цьому їсти я вже не голодна. Каву я вже не поп'ю сьогодні, бо в нас кава закінчилася. Опа, Буся моя, поздоровайся. З подписчиками.
Поставте лайк і підпишіться на канал. <laughs> Поставте лайк та підпишіться на канал. І дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь це відео. Далі буде дуже цікаво, обіцяю. Ну, все, відпускаю кота спати. Хай може на машинку залазить, коротше, іди сюди поспи. Я тобі постелю, поспи. Подстелю. Він любить спати на машинці і на стулях. Все. І якщо мені буде холодно, я укрию своїм халатом, бо це мій халат. Я не брала пледа, не хочу пледи в ванні мучити. А зараз у нас сьогодні я зараз хочу почистити зуби. Я вже чистила зуби, не подумайте, я хороша дитина. Я чищу зубки, я просто дуже сьогодні буду стоматолога виривати зуби. І я хочу, щоб у мене прям зуби були білосніжні. Чи це неправильно так? Вона ж має побачити мої зуби справжні, ладно. Не буду чистити, щоб не обманювати мого улюбленого лік... лікарку Дар'ю. Гляньте на мої зуби. Блін, це грязно. Блогер-лох, рубрика включена. Просто включена, справді. Блогер-лох, бо грязно, тому що тому що я їла дуже сильно в спешці, навіть не встигла витертись. Я навіть перед, чесно скажу, я не нафарбована зовсім. Тому що я спішила на зйомку. Бо треба ж двадцять чотири часа з самого ранку почати. Ну, я так не встигла. У нас вже час дня. Час дня і в мене... Блін, це в мене сьогодні стоматолог, а я знімаю відео двадцять чотири часа. І я виходить більш не можу. Секунду, мені просто треба мій телефон, щоб набрати стоматолога, перенести на завтра. Передзвонила. Я передзвонила стоматологу, поговорила, він сказав, що добре, що можна і не завтра. Не завтра, на четверту годину. Так, а зараз у нас уже дванадцять п'ятдесят дев'ять. І я думаю, можу зарахувати, що я почала в час дня, тому що до цього були такі моменти робочі. Там п'ятнадцять хвилин буквально. Я думаю, можна зарахувати, що я почала час дня і завтра маю закінчити теж час дня. Ось так. Зараз я хочу пограти своїм котиком, бо я кожен ранок приділяю йому час, сьогодні не встигла, то зараз хочу йому трішки приділити часу. Іди сюди, мій мальчик великий. Раніше його називала маленький, але оце вже маленьким не назвати. Ой, щастя, моє любиме. Ой, блін, а в мене камера так далеко, а як я зараз виключу камеру. Ті моє щастя. Мені цікаво, чому на камеру він такий темний. Гляньте. Ну, для вас він більш сірий. А в житті він трошки світліший. Ні, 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 я не вкусно, мені не треба лизати.
Ти мою сладость, любимая моя. Звісно, це не як зазвичай я забираюсь, це вже я так. Просто з ним тюськаюсь. Я зазвичай його дресирую, не б'ю, не переживайте. Я просто, у нас є команди. Вчимо командами. Наприклад, я кажу сидіти, трошки попку так його обережно підтовхую, що він сів, і даю йому за це ласощі, якісь там корм, палички смачні для котів такі, знаєте, не гризи мене, будь ласка, больно, лайк. <laughs> Біжи. Ой, палички для котів. І потім після цього я йому дякую, що він зі мною позаймався, і граю з ним. Ось так тюськаюсь уже. То, а це сьогодні я без тюськання, бо тільки з тюськанням, без дресирування. Це не дресирування, це просто команду вчимо. Так що не переживайте, я котов обожнюю. Так, все. Зустрінемось з вами пізніше, а я зараз візьму його і трішки з ним ще пограюсь. Пройшло вже десь година, півтори, я з ним погралась. Це було дуже важко, тому що він не гриз. Я попиталася його подресирувати трішки. Ну, він же команду сидіти знає, ми посиділи, там щось погрались. Ну, коротше, я обожнюю з котом гратися, просто поглядались, почомались котиком. У мене тут ще трошки іграшки були в ванні, бо коли тривога, я їх сюди приношу. Хочу глянути, скільки, яка година. Ого, у нас уже три години дня, блін, це що, я два часа сиділа з котом? Та не може бути. Капець. три десять, п'ятнадцять десять. Це капець, я три, я два часа просто три часа з котом гралась. Та ну блін. Ну я, якщо що, ж трошки на задньому фоні включила тобі собі ще тоді слухала англійську, у мене був онлайн урок англійської. Ну як, я просто включила там, мені дало запись послухати велику на, на годину, на півтори години там дало запись слухати. І я грала з котом, напевно, я так і загралась. Ну все, це капець як багато. Ну все, так, я зараз, напевно, почитаю книжечку. Я не голодна. Як странно. Дочитаю зараз цю книжечку та до вас вернусь. Пум. Почитала, дочитала всю книжку. Все. Пам-пам-пам-пам. Я прям закладку на останню сторінку поклала, що я все зачитала, повертаю вчительки з цією вже закладкою. Так. І зараз я хочу вже трішки проголодалась. Оказується, вона я така маленька, я була тільки на п'ятдесят, а мені ще залишалось сто п'ятдесят. Ні, не сто п'ятдесят. Я була на п'ятдесят, а мені залишалось прочитати вісімдесят сторінок. І зараз у нас уже шістнадцять сорок п'ять. Капець, як швидко час іде. Це я за годину сорок п'ять тільки вісімдесят сторінок прочитала. Капець, яка я тупа. Ладно, ну, трішки я довго, напевно, сьогодні. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Так, ну зараз я, напевно, хочу поїсти. Покличу маму, попрошу, щоб вона мені щось принесла.
Друзі, ви мене уб'єте. Мені мама привезла в цьому судочку, був, були макарони з вегетаріанськими сосисками і, і ще був один такий судочок салат Цезар. Ну, салат Цезар я його не з'їла, залишила на вечерю собі. І знаєте ж, я все з'їла. Просто все з'їла. Були макарони з сосисками вегетаріанськими. Просто все з'їла. Я ще й помила, я ще й така хороша, я поїла, і тут в раковині помила цю штуку. Тепер чисто блестяще. Я випуску не зняла, бо я така голодна була. Реально вже проголодалась. Салат Цезар там і стоїть. Ну, на кухні мама принесе, коли я захочу. І все. Зараз я хочу подивитися планшет нарешті. Так, мій любименький планшет. Я подивлюсь і стрінемось десь годин. У нас зараз, якщо що, уже сімнадцять тридцять. Це у нас виходить п'ять тридцять. І зустрінемось десь в часов вісім, напевно, да, вісім. Я не хочу вісім. Я не хочу вісім, я хочу дев'ять. Блін, це скільки так в планшеті просижу? Ні, давайте зустрінемось вісім годин. Я просиділа в планшеті трохи. Я сиділа буквально минут сорок. Потім я просто, просто мене вирубилась. Я просто тільки що заснула тоді. І за того, що я не спала цілу ніч до цього, я до сих пор ще хочу спати, а я упала. У мене стулья роздвинулась. Я вирубилась, поспала десь минут теж сорок, хвилин сорок. Потім я взяла, почитала книжечку цю. Я вже, блін, я написала закладку, да? А зараз я зайду. Я на шістдесят третій сторінці на оцій. І зараз я тепер хочу нарешті посидіти в планшеті, бо мені тоді щось я заснула. І вже не захотіла щось потім сидіти в планшеті, вирішила почитати. У нас зараз, скажу, скільки годин. У нас уже вісім тридцять, двадцять два. вісім двадцять два. Я ж хочу подивитися, посижу в планшеті, подивлюсь там. Коротше, щось пороблю собі, то подихаю. І стрінемось уже прям, коли буду спати лягати. Так, друзі, я вже просто все зробила. Я вже еле включила світло, бо у нас уже десь дев'ять годин вечора, дев'ять тридцять. Ну я просто цілу ніч прям не спала. Я дуже тепер хочу спати, там що я сорок хвилин поспала, мені нічого не помогло. Я зараз виключаю світло, включу лампу і лягаю спати. А блін, а як виключити світло? Давайте буду знімати вам відео, бо у нас світло включається там. І тут ще є, але це легко виключити. Ну там є, я спробую виключити якось, щоб, щоб ви бачили все.
О, є, я змогла. Було не важко зовсім. Тільки трохи страшно, що впаду. Все, у нас отак темно, я зараз візьму, напевно, халатик, щоб укритися, бо у мене в ванні тепло, я включила теплий пол і включила, знаєте що? Така прикольна штука, от, от сушилка оця, я її включила, і вона дає тепло для полотенців, і мені дає тепло. Так, трошки опущу вам, щоб бачили, як я лягаю спати. Оп. Треба планшет, напевно, взяти на руки. Хай буде біля мене. Оп. Все, а ні, краще хай буде біля мене. Так, я лягла. Друзі, я лягаю спати, зустрінемось з вами. Ой-ой, як встану трошки. Друзі, я лягаю спати, зустрінемось з вами зранку. Я зуби ще почищу і лягаю спати точно. Друзі, добрий ранок. Я просилася опухша, бо я встала в час ночі і з'їла салату та й цезарь. Там він стоїть, я, я вже... Я встала в час ночі, помила, помила цю, з'їла салат, помила цю штуку, щоб було все чистенько. Я опять заснула, і зараз у нас я не знаю, скільки годин, тому що у нас, як бачите, світло, я тоді не зазняла, як я їла, бо ночі я просто спала. Я спала без цього обруча, я просто тільки що оділа, щоб... Бо я проснула, знаєте, яка? От така. Оце, що я вам реально зараз. От ви, напевно, ну, не перший раз, бачите, прокинувся. Напевно, перший прям такое прям не виспавшися. Бо звичайно знімаю влогу тоді, коли я виспалася. Ось така я прям прокинулась, мені так не подобається, мене прищ виліз. Я вчора трошки підмазала тональником, звісно, перед зйомкою. Трохи хіба що, дуже трохи під очима, а зараз у мене такі кружки. Я не знаю, скільки годин, бо у нас же тут вікон немає, я не можу побачити, скільки годин. Давайте зніму той обруч, мені щось не нравиться. Ще гляну, скільки годин, бо я взагалі не виспала. Виспалась так собі, звісно. У нас зараз тільки вісім годин. Я пропоную так. Я в час ночі встала, до трьох не спала, пропоную поспати зараз прямо до часу, поставлю будильник. І прокинусь уже в час дня. Ото я перший раз так довго сплю реально в житті.
Чи камера работає? Друзі, блін, я ще не виключила камеру. Бо я тупо телефон три відсотки залишилось, а було п'ятдесят вісім, бо я його заряджала, капець. Я не вимкнула камеру, ви бачили, як я сплю. Ну, я думаю, на монтажі я обріжу, чи хто там буде монтувати. Я, об- я монтую завжди свої відео. Я обріжу на монтажі, <laughs> бо вам, думаю, не цікаво буде, як я спала. Мені це не цікаво, як я спала. Так, я виглядаю, звісно, як бозна хто. Будильник чомусь не спрацював. А, нас уже час нуль два. Я на планшеті глянула, що уже у нас тринадцять нуль два. Я так довго поспала, я так виспалась, у мене зараз просто енергія пре. Я прям щас готова не спати ще дві ночі. Але не страшно. Але я якраз поспала, бо я ж вночі три, три часа не спала. І лягла я не супер рано. Все, я виходжу, друзі, з вами. І зустрінемось з вами. Я зараз приведу себе в порядок, тут почищу зуби, піду поїм, приїду на студію, зроблю трошки себе в порядок приведу. І вже на студію зустрінемось, будемо з вами прямо прощатись. Ну, не назавжди. Все, я прийшла приводити порядок, бо мені капець як плохо. Знаєте, ти начебто ще сонний, але ти так виспався, що енергія пре прям через верх. У-у-у. Давайте такий переход, типу. Я вже привела себе в порядок. Я вже на студії, як бачите. Нарешті я не в ванні, нарешті там не плітка, а просто стіна. Біла. Це, напевно, не стіна, а покривка, я не знаю, коротше. Все, нарешті челендж закінчився. <laughs> Так, мама казала щось про при. Гляньте, гляньте. Гляньте, я вже бачу, я вже бачу. Гляньте, які мені. Кро... Я його дуже хотіла. Мені подарувала таку рослину. Клас, я дуже хотіла, дякую. I love you. А тут ще підписано від тата. Дякую, тата. І всім пока, друзі, всіх люблю, до нових зустрічей. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобався мій котик, то обов'язково ліпіть жирний, жирний лайк. Не дизлайк, ні, дизлайки не надо. Надо отакий жирний лайк. Ставте.